І хай радість ваша буде повна. Тому що в цьому справді є драйв, є бажання, є бажання привести людину, оживити. Ми не вбиваємо, ми оживляємо, ми з мертвого робимо живе, ми воскрешаємо людей, ми даємо їм надію на спасіння, ми їм даємо спасіння через Ісуса Христа, проповідуючи Євангелію Царства. Це надзвичайно. Христос сказав, щоб ми мали Його радість. А яка ж це радість повна? Я скажу своє. Я думаю, в багатьох у вас теж така думка. Це відношення з Богом. Ти можеш знати все Слово, ти можеш вивчити Біблію на пам'ять, але якщо ти не можеш до нього звернутися, якщо не можеш почути його, якщо не можеш розпізнати його голос, то радості не буде. Тому що ти виглядаєш як той книжник, все знаєш, можеш говорити, можеш переконувати, можеш сперечатись, можеш не приймати, тому що так написано. Але якщо в тебе немає ніякого відношення з Богом, то радість ця не приходить повна. Воно наче є радість, але не повна. І оцю радість я отримав від Бога, яку? Чути Його. Я можу помолитися і попросити Його, і Він дасть відповідь. Але я не молюся за те, що Він дав, тому що коли Він вже дав, то хіба що Дух Святий може нагадати, ну не більше. А ти використовуй те, що дав.